Хочу сказати, що регіони, які ну, у нас відносно спокійні, там теж треба приходити здавати кров, там станції працюють, ну, в такому звичайному режимі, і ця кров, щоб ви розуміли, вона їде на, ну, на гарячі регіони. І, ну, не треба думати, що ви не можете допомогти кров'ю, якщо ви знаходитесь на Західній Україні. Це, ну, дуже, дуже потужна підтримка для півдня, для Сходу, для Харківської області. Саме оці е, тилові регіони. Тому приходьте в будь-якому місці, приходьте, здавайте кров. Ну, ви розумієте, що, звичайно, це поранені на фронті, це цивільні люди поранені, але у нас люди похилого віку переїхали на західні території, вони теж хворіють, жінки народжують, діти теж хворіють. Це все навантаження на лікарні тих регіонів. Звичайно, не вся кров поїде на фронт. Більша частина – це потреба лікарень на місцях. І тому, ну, нам не можна розслаблятися. І, ну, ви розумієте, що це війна, вона заклала таку основу для донорства. І я знаю, що люди, які пішли вперше, здали кров з війною, хто вагався багато років, кого я просила прийти здати, вони, ну, просто боялися прийти. І з початком війни вони пішли, здали кров, і вони вже періодично це роблять, бо єдина залежність від донорства, донорства крові – це психологічна залежність, що ти вже не можеш зупинитися рятувати. Ну, тобі совість через певний час, вона якось так ем, каже, треба піти здати кров. Вже людина, вона розуміє це, що рятувати, ну, вона вже не може себе зупинити. А одна донація крові – це три врятованих житті. Чому три? Це чотириста п'ятдесят мілілітрів, які ви здасте. Її можна поділити на плазму, на тромбоцити і еритроцити. Це такі компоненти крові. І кожен компонент, він може окремо бути перелитий, і це поштовх для пораненої або хворої людини до оздоровлення.